Вітаю на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Сьогодні у нашій програмі: народне віче по-кременчуцьки, мітинги, псевдомітинг, кому вигідно маніпулювати громадською думкою. І наші земляки відзначені премією Ковпака. Про головні події понеділка вже за мить. Розпочинаємо. Дивіться нас, буде цікаво. п'ятнадцятого лютого – День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Саме в цей день тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року радянські війська покинули Афганістан. Вони з честю виконали завдання уряду країни, проявили мужність і героїзм. У суботу кременчужани зібралися біля пам'ятника воїнів-інтернаціоналістів, щоб віддати данину пам'яті загиблим в Афганістані.
Теряли мы друзей и близких, безмерно горе матерей. Вернем хотя бы обелиски взамен ушедших сыновей, кто жизнь свою прожил как надо и не сфальшивил, не солгал. Им как признание и награда встань обелиск на пьедестал.
Сегодня мы вспоминаем тех людей, которые в совсем юном возрасте, к сожалению, ушли из жизни. Очень здорово, что сегодня существует у нас этот мемориал, этот парк, где имена и барельефы этих людей увековечены. И мы можем сегодня смотреть на этих героев. Мы можем сегодня на их примере воспитывать наших детей.
Чимало кременчужан прийшли пом'янути загиблих воїнів-інтернаціоналістів і віддати шану тим, кому пощастило повернутися на рідну землю. Війна, незважаючи на всю її жорстокість, не тільки розлучає, але й поєднує людей, тих, хто пройшов її дорогами, у кого є спільні спогади і переживання.
Молодым ребятам, которые защищали чью-то свободу, положили свою жизнь. Светлая память.
Патриотизм нашей Родины, он всегда нужен был. И только на нашем примере молодежь может это э, увидеть, познать. И чем дольше мы будем жить, тем крепче будет наша Родина, Украина.
Это такой праздник, что он не забывается. Это, ну, это не передать словами. Это ребята жизнь свою положили ради нашей жизни.
Обелиски, обелиски, до земли поклон вам низкий. Вспомним тех, кто не вернулся из афганской стороны. Обелиски, Обелиски далеки и очень близки, это боль и наши раны необъявленной войны.
Після мітингу у Палаці культури «Нафтохімік» міський голова Олег Бабаєв привітав афганців. Тих, кому вдалося пройти складнощі війни, нагородили почесними відзнаками. У цей урочистий день до Кременчука завітав тернопільський гурт афганської пісні «Долг». Концертна програма з нагоди двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану об'єднала всіх без виключення воїнів-інтернаціоналістів. І неважливо, в яких регіонах вони проживають і які політичні погляди мають, афганці своїм прикладом доводять – вони одна сім'я.
Но верю, не разделят нас столбы, таможня нашу дружбу не проверит. И снова соберутся мужики. И солнце по-кабульски, и солнце по-гератски, и солнце по-афгански нас согреет.
По закінченню святкового концерту міський голова Олег Бабаєв з посадовцями поклали квіти до могил загиблих воїнів-інтернаціоналістів.
Здесь ребята лежат, наши парни лежат, и они не вернутся назад.
Одразу два мітинги відбулось цими вихідними днями у Кременчуці. Мета проведення обох зібрань була заявлена як підтримка Євромайдану. Втім, на суботньому мітингу про ідеали Майдану власне і не йшлося. Знайшлися оратори, які скористувалися можливістю і наявністю у руках мегафону, щоб спробувати сформувати у мітингарів хибне розуміння процесів, які наразі відбуваються у нашому місті. Наші кореспонденти розбиралися, кому і для чого потрібно маніпулювати громадською думкою. Два дні поспіль, два мітинги. Ідея начебто одна – підтримати Євромайдан, от тільки реалізація різна. Тож все за хронологією. Субота, площа Незалежності, кілька десятків кременчужан в більшості пенсійного віку. Біля мегафону працівник приватної телекомпанії «Візит» Володимир Сосов.
У нас уже СМИ некоторые выявляют свое мнение, что есть подозреваемые, так же самое как майдановцы, так же самое как Т Р К «Визит», что типа у них последние дела были, по, ну, судьи были связаны с ними дела, и уже у нас такая СМИ выносит э, свою, свой вердикт.
Жодного слова про ідеї Майдану, втім багато слів про редакцію «Кременчуцьких новин» і наших колег із газети «Вісник Кременчука». Тут вже хочеться нагадати пану Сосову. Вердикти виносять судді. Ми ж розказали широкому загалу, якими справами займався покійний нині суддя Олександр Лободенко. Інформацію цю, до речі, озвучили і столичні ЗМІ. Ось лише декілька цитат.
двенадцатого февраля, в день смерти судьи, должно было состояться рассмотрение апелляционной жалобы Мельников на постановление судьи Лободенко, из-за трагической гибели которого рассмотрение жалобы вообще отложено, а судейский корпус в городе запуган и не хочет связываться с делом Мельника, інформує сайт «Экономические известия». А це вже інформація з сайту «Обозреватель». Судья, который был убит в Кременчуге, менее двух месяцев назад наложил арест на значительный объем имущества семьи директора телекомпании «Визит» Александра Мельника. При этом вся указанная недвижимость строилась за государственные деньги как собственность территориальной общины. И уже более двух лет длится противостояние, в котором городские власти пытаются восстановить права территориальной общины на городское телевидение, оказавшееся в собственности семьи Мельников без приватизации. После возникновения судебного спора семья Мельника попыталась переоформить право собственности на телебашню и здание телебашни. Реализовать эту схему мешал судья Лободенко, наложивший арест на саму телевышку и на имущество семьи. Тут навіть аналітиком не потрібно бути, щоб зрозуміти, чому працівник «Візиту», користуючись нагодою, намагається втлумачити пересічним громадянам викривлені факти, а ще й зробити крайніми своїх, так би мовити, ідеологічних ворогів. Як то кажуть, правда очі коле. Вже наступного дня на Молодіжному відбулось ще одне народне віче, щоправда, вже без участі працівників «Візиту». Тож говорили вже дійсно про Майдан і шляхи подолання кризи. Не змогли не згадати і про долю судді Олександра Лободенка. Втім, контекст зовсім інший.
Мы за те ценности, когда каждый может спокойно гулять, не бояться, высказывать свою точку зрения. Мы за цивилизованную страну. Мне не важно, там Европа это будет или как-то по-другому. Мы за ценности, нормальные ценности.
Учасники недільного Майдану пропонують винагороду за інформацію про замовників і виконавців вбивства і у якості післямови. Сумним лейтмотивом обох мітингів стало резонансне вбивство судді Олександра Лободенка. От тільки у суботу на загибелі судді спекулювали, а це вже справа совісті окремих ораторів. Тож, шановні кременчужани, робіть висновки. Встановлення партнерських відносин між Кременчуком та Курськом передбачає обмін досвідом у різних сферах життєдіяльності, у тому числі і галузі освіти. Кременчуцька делегація під час офіційного візиту до російського міста побувала в одній з курських шкіл. Подробиці далі.
Це Курська муніципальна загальноосвітня школа номер десять імені Катерини Зеленко. Почесних гостей на порозі зустріла директор навчального закладу Людмила Ваганова. Людмила Єгорівна розповіла, що працює школа за шестиденним робочим тижнем, є і група продовженого дня.
Это у нас школа будущего первоклассника. Ребятки, строимся по парочке. А здороваться мы не, не научились.
Здравствуйте. Ну, проходим. Их уже научили здороваться, когда в класс входят, то только встаем, да?
Учнів сімсот сорок. Займаються у дві зміни. Середня наповнюваність класу – двадцять три дитини. У школі реалізується фізико-математичний профіль навчання. Значну увагу приділяють патріотичному вихованню. Для учнівської спільноти завжди відчинені два музеї бойової слави. В одному з них зібрані експонати, присвячені герою Радянського Союзу Катерині Зеленко, яка тут навчалась. Курська школа досить схожа на будь-яку кременчуцьку. Майже такі ж класні приміщення, шафи для методичних посібників, шкільні парти. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв приміряв на себе роль школяра.
Наши выпускники все просто замечательные, замечательные. Мы гордимся каждым. Главное, что школа выпускает, пусть он не отличник, но главное, он хороший человек.
До речі, саме за цю парту міський голова Кременчука сів недарма. Олег Бабаєв навчався у цій курській школі, це був його клас і його учнівське місце.
Это был класс, я тут, я тут мыл полы всегда. Меня, точнее, девчонки мыли, меня попросили носить воду. Я раз кипятка принес, чтобы больше не просили. <laughs> Руки ошпарили, говорю, что ну, сами носите.
Про те, що навчальний заклад пам'ятає всіх своїх учнів, свідчить особлива кімната, так званий музей випускників. Цей своєрідний острівець дитинства зберігає фото кожного випускного класу Курської загальноосвітньої школи номер десять. На сьогодні в освітньому просторі Курська функціонує п'ятдесят дев'ять шкіл, де навчається понад тридцять сім тисяч учнів. Педагоги міста беруть участь у конкурсах професійної майстерності «Учитель року», «Серце віддаю дітям» та інших. Середньомісячна заробітна плата вчителів близько двадцяти тисяч рублів, це приблизно п'ять тисяч гривень. Минулого року на фінансування галузі освіта у Курську витрачено один мільярд шістсот мільйонів рублів з міського бюджету.
Любые визиты во все в страны и города, они э, очень важны и поучительны. Поэтому здесь тоже мы посмотрели школу и несколько моментов увидели то, что у нас можно сделать, узнали механизм финансирования, организацию учебного процесса и многие другие вещи. Поэтому однозначно посещение школы было очень полезным, как и города в целом.
Кременчук готується до масштабних командно-штабних навчань у сфері цивільного захисту. Вони мають відбутися із двадцять п'ятого по двадцять восьме лютого включно. Хід їх проведення обговорили сьогодні на спільному засіданні двох комісій – з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і евакокомісії. Очолив зібрання перший заступник міського голови Віктор Калашник. Подробиці у наступному матеріалі.
За словами Валентина Шафороста, у квітні місяці минулого року вже була комплексна перевірка усіх служб цивільного захисту. Тоді перевіряли лише документацію, нині ж у Кременчуці практичні відпрацювання. На сьогодні існує п'ять напрямків, які будуть відпрацьовуватися під час навчань.
Наша Кременчуцька міська ланка, органи управління цивільного захисту, керівний склад цивільного захисту, сили цивільного захисту будуть показувати, наскільки вони практично готові до дій за призначенням, до, будемо говорити, до ліквідації тієї чи іншої надзвичайної ситуації, яка, на жаль, може виникнути в нашому місті.
Як довів до відома присутніх перший заступник міського голови Віктор Калашник, перша вводна, яка буде задіяна у Кременчуці під час навчань двадцять п'ятого лютого – погіршення погодних умов, зниження температури повітря до мінус двадцяти п'яти градусів, сильний сніг, заметіль, поривчастий вітер. Все це у комплексі спричинить низку аварій по місту Кременчуку. Тоді всі служби злагоджено і чітко повинні відпрацювати, як би це було у реальних умовах, відновити електропостачання, зв'язок, розчистити дороги. Також буде відпрацьовуватися ліквідація вибуху на котельні із послідуючою пожежею гуртожитку та аварії техногенного характеру на двох потенційно небезпечних промислових підприємствах міста – «Укртатнафті» та «Кременчук-м'ясо». Окрім того, Валентин Шафорост зазначив, що в рамках цих командно-штабних навчань планується відпрацювати схему дій на випадок часткового руйнування греблі на Канівській ГЕС та критичне підняття води у Кременчуцькому водосховищі та загрозі руйнування Кременчуцької греблі.
Такі навчання відбуваються один раз на п'ять років. Ми вже провели серію навчань і підготовчих зборів до цієї події. Сьогодні ще раз зробили таку прогонку з усіма нашими службами, задіяними на випадок таких аварій. Ну, я впевнений, що Кременчук, як завжди, буде кращим і з честю пройде цей іспит і ці навчання.
І Віктор Калашник, і Валентин Шафорост впевнені, готовність Кременчука до таких командно-штабних навчань становить дев'яносто відсотків, зазначаючи, що всі питання, які залишилися невирішеними, будуть доопрацьовані протягом цього тижня. І наостанок хочеться наголосити, що населення Кременчука до таких навчань не залучатимуть. Тож у разі, коли із двадцять п'ятого лютого розпочнеться завивання сирен, не потрібно панікувати. У місті все спокійно, лише йдуть командно-штабні тренування.
Минулого понеділка на звітній нараді комунальних служб директор приватного житлово-експлуатаційного підприємства «Перспектива» Дмитро Дума здивував усіх присутніх сумою фінансового результату підприємства за рік – чотириста сорок сім тисяч гривень чистого прибутку. Нам захотілося побачити на власні очі підпорядковані «Перспективі» території. Та за такі гроші і асфальт помити можна. Ірина Скрипачова розповість, що побачила.
На обслуговуванні вже перспектива двадцять п'ять будинків, найстарішому одинадцять років. Сьогодні ми обрали район нагірної частини міста, провулок Героїв Бресту, вісімдесят три Б. Будинок зданий в експлуатацію два роки тому. Це, так би мовити, тильна сторона дев'ятиповерхівки. І де ж той асфальт, який мав бути помитим, запитую мешканців.
Ой, кошмар. Не, но мы узнавали, нам сказали, что это не ЖЭКа территория. Нам тогда начальник ЖЭКа всем рассказывала, что, к сожалению, <laughs> они только свое закатают и все.
Можливо, здивує парад двору. Крокуючи, звертаю увагу на торцову стіну, з якою валиться штукатурка. Напівзруйновані сходи до під'їзду та дворова територія із природним раритетом часів будівництва. Не ах, але проти того, що ми побачили за парканом – жах. Ось такий краєвид з вікон новобудови, народження нового чи відродження колишнього сміттєзвалища.
Я тут сорок лет живу, я так возмущаюсь этим. А этот котлован, что с ним делает у нас под носом, под окнами, что делается. А забор весь сорвали с той стороны, сволочи. Ну, я настолько возмущаюсь. Ну, никогда не встречаю, чтобы вот при мне положили. Чтоб при мне положили пакет, я бы им, блин, на голову тот пакет одела.
Можливо, нас вразить чистотою територія сусіднього будинку, який також належить перспективі. А можливо, ми чіпляємося, можливо, мешканцям подобається такий стан справ.
По поводу уборки не было, но это, ну да, вот смотрите, ну, конечно, вот эти вот какашки, но они лежат уже очень давно. До этого была очень хорошая дворничиха у нас, очень женщина. Они так с мужем, он ей помогал, да, очень хорошо.
Было чисто, да?
А сейчас вот ее взяли, <laughs> то, конечно, я слышу даже, вот, ну, наши соседи, многие жалуются.
А ось ця картинка – натяк на роздуми стосовно теплозбереження. Якщо залатати ці дірки, прибуток перспективи стане ще більшим. Когось дратують тваринні фекалії, когось не дратує посів навколо цигаркових недопалків.
Тут у вас все в окурках, то ощущение, что их посеяли, они должны сейчас будут сходить сверху.
Не, их сеют каждый день сверху.
А чё урну не поставите?
Ну, тут была, я, честно говоря, да, тут была, но ее тоже увели.
Подскажите хозяйке, что все-таки урну надо.
Дивись, говорю я оператору, як чисто. Так то ж О С Б Б, питань немає. Питання мають бути до власників гаражів, які стоять у дворах, до приватних підприємців, які у дворах влаштовують стихійну торгівлю. Чи зачепить сьогодні когось це звернення? Це не про нас, ми ж люди інтелігентні, а те, що за парканом. І післямова. Повертаючись до перспективи з її тридцятивідсотковою рентабельністю, міський голова Олег Бабаєв запропонував директору ЖЕПу Дмитру Думі переглянути тарифи для населення в бік їх зниження. Чи митимуть асфальт і далі?
Сьогодні у Кременчуці відбулось два свята на честь вручення премії Ковпака. Ця премія присуджується за значний особистий внесок в утвердження спадкоємності і примноження вітчизняних військово-патріотичних традицій, підняття престижу військової служби, формування у молоді почуття патріотизму. З цьогорічними лауреатами спілкувались наші кореспонденти.
Премія Ковпака започаткована у дві тисячі десятому році. Це обласна подія, і сьогодні троє кременчужан удостоїлися честі отримати її. Одним із них став Микола Несан, директор Вищого професійного училища номер сім, у номінації «Власний приклад». З цієї нагоди у підпорядкованому йому навчальному закладі відбулися урочистості.
Що особисто для мене означає отримання цієї премії? Напевно, це певний підсумок якоїсь моєї роботи і, ну, знаєте, як маяк Для мене, що вірною, десь на вірному шляху, і, напевно, ця робота потрібна, якщо її оцінюють.
Премію Ковпака вручав голова журі, перший заступник голови обласної ради Володимир Онищенко. Ми дізналися і його думку щодо премії та її лауреатів.
Захід цей надзвичайно важливий. Чому? Це училище, яке вище училище, яке готує професійних, підготовлених працівників для наших підприємств і для наших будівельних організацій. Тому що, на превеликий жаль, на превеликий жаль, багато училищ просто не працює або працюють, ну, надзвичайно не на тому рівні, який потрібен.
Лауреатом премії у номінації «Військова звитяга» теж став кременчужанин Лещенко Григорій Абрамович, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни. Почесному ветерану завжди є що сказати молоді.
Подвиг советского народа во Второй мировой войне бессмертен, он в человеческих сердцах. Поэтому, вот рассказывая ребятам этом, прошу их, слушайте внимательно. Правда, просить не надо, всегда слушать внимательно, чтоб вы продолжали наши традиции старших поколений, особенно ветеранов войны, и передавали грядущим поколениям.
Також почесну відзнаку облради отримав фотокореспондент газети «Вісник Кременчука» Дмитро Бабець. Вручення нагороди цим лауреатам проходило у педагогічному училищі імені Макаренка. Зважаючи на те, що премія Ковпака присуджується за сприяння військово-патріотичному вихованню молоді, на святкових концертах продемонстрували фільм про визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників.
Говорит Москва. Передаем приказ Верховного Главнокомандующего.
На врученні премії були присутні почесні гості з області та Автозаводського району Кременчука.
Є такі слова: свого навчайся і чужого не цурайся. Тому ми, в принципі, приймаємо завжди участь, Автозаводська районна рада приймає завжди участь у тих конкурсах, які проводяться на Полтавській області, на Україні. Я дуже дякую сьогодні всім кременчужанам, всім, хто сьогодні працює, хто робить краще наше місце. Ми завжди будемо кращими.
На часі прогноз від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у Кременчуці передбачається хмарна погода без опадів. Температура повітря становитиме мінус два, плюс п'ять градусів. На цьому наш випуск завершується. Побачимось вже завтра на телеканалі Лтава. Черговий випуск Кременчуцьких новин, як завжди, о двадцять першій тридцять. Всього вам найкращого і до наступної зустрічі.